Назва етномандри, бо етно я одночасно і показую свою творчість етнічну, і одночасно досліджую регіон, в який приїжджаю, наприклад, в Рівне.
Кожна картина по-своєму передає обрядовість та традиції українського народу. Серед сюжетів різдвяні, весільні та побутові сцени. Невід'ємним елементом українських звичаїв є пісні та народна музика.
Цих музикантів я бачила ще з дитинства, це їх ще називали троїсті музики у нас. Тобто три музиканта. Ну, там міг бути баяніст, бубен, тобто барабан, ну там сопілка якась або скрипка, це вже інтерпретації.
Наталія працює у рідкісній техніці розпису на склі, яка дає можливість поєднувати графіку та живопис. Залежно від натхнення, створення однієї картини може тривати від двох днів до двох місяців. Для нанесення малюнку на скло художниця використовує олійні фарби, туш та перо.
Ми вперше представляємо живопис на склі. Це дуже хороша техніка. Це давня техніка, якою зараз практично не користуються. І, і пані Наталія робить дуже гарну справу, що вона відновила цю техніку і працює у ній.
Творчість художниці не лише відроджує давню українську культуру, а й переплітається з сьогоденням.
Враження, як кажуть, самі найкращі, тому що це і виставка знакова, і період знаковий для всіх нас, як кажуть, для всіх подій, які творяться в Україні.
Наразі авторка працює над створенням серії янголів-охоронців для кожного великого міста України.
У мене зараз є велике бажання десь з східним містам зробити ангелів. Вони дуже потребують цього. Ну, там, зокрема, Донецьку, Запоріжжі, Харкову.
Побачити картини художниці рівняни зможуть до тридцять першого серпня. Також охочі матимуть нагоду взяти участь у майстер-класі та, дізнавшись секрети цієї техніки, створити власний малюнок на склі. Оксана Шолота, Сергій Савта, інформаційна програма «День».